Я сам колись мав таке трохи стереотипне уявлення, такі центральна закупівельна організація, вона що робить? Закуповує, логічно. І здавалося б, що в межах цього процесу єдина важлива функція – це знайти найдешевшого постачальника з найкращими умовами. А насправді, ну, коли ми говоримо про якісну закупівлю, у неї є такий цикл, який по факту складається з того, що ти спочатку маєш зібрати якусь потребу, далі вже провести якусь закупівлю, після цього ти маєш там координувати, займатися або навіть сам повністю покривати весь supply chain від моменту, що це там десь виробилось, до моменту, що це десь доїхало. І ще й далі після цього слідкувати за запасами взагалі, там вже виснажуються, не виснажуються, коли треба щось доставляти і так далі. От військовий був ситий, техніка була заправлена, снаряди лежали в там маленьких складах біля гаубиць, щоб могли бомбити.
Сухі, робочі.
Да, і насправді це ключова цінність, а не в тому, щоб ти там просто найкраще закупив.